Сови, улюблені мої прекрасні люди, сьогодні на вас чекає просто неймовірна подорож в Будапешт на концерт Imagine Dragons, на бранч, який я провела в Будапешті, на дуже багато корисної, класної, мотивуючої, трансформаційної інформації. Я, зайшовши монтувати влог, взагалі зрозуміла, що мені не вистачає величезної кількості вставок і пояснень того, що відбувається. Тому що записувати влог в моменті просто на камеру телефону без якогось там обладнання, без мікрофону насправді супер важко, тому що е, Будапешт місто велике, там дуже сильний рух, і зазвичай, коли я десь щось знімаю, на фоні є дуже багато лишніх звуків, транспорту і так далі. А щоб вашим вушкам було приємніше слухати, тож я взяла вдома ось зараз мікрофон, вийшла на балкончик і на заході сонця буду вам розповідати деякі уточнення та деталі з нашої подорожі. Ця жінка вже приїхала в аеропорт в Салоніках. І зараз йду проходити всі етапи і покажу вам, чим буду займатися в аеропорту. Я, ви знаєте, до речі, по собі помітила, я думаю, це багатьом знайомо, що коли ти летиш в подорож, то незалежно від того, о котрій годині тобі потрібно встати, приїхати, скільки годин у тебе на це все пішло, але коли ти в предвкушенні, да, ось цієї пригоди, то у тебе набагато більше сил, енергії, драйву і так далі. Тому що ви в кінці вже побачите мій настрій, коли я летіла назад, я думала, я там помру просто, поки доберуся з Будапешта в Грецію. Але ж по дорозі туди, бачите, все, вайб, класно, у неї прекрасний настрій, вона веселенька собі в гарному вбранні, ходить по аеропорту, записує тренди <laughs> з переходом на концерт Imagine Dragons.
От тут я прямо обалдела і обрадувалась, тому що, виявляється, цього року в Будапешті обалденна погода, а не як минулого року. Нарешті весь мій гардероб, запакований в чемоданчик, буде успішно одягнено.
Всім привітики. Зараз я перевірю, чи мене видно хорошо. Е, я вже прилетіла в Будапешт. Зараз вам в двох словах хочу пояснити, е, взагалі, яка ціль мого приїзду. Е, перша, я приїхала на концерт Imagine Dragons. Dragons, да, я іменно так <laughs> завжди і кажу.
Е, Я приїхала на їхній концерт. Е, Він буде в неділю. Сьогодні у нас п'ятниця, тринадцяте. Е, Прилетіла я на три дні, тому що в цілях цієї поїздки є також не тільки концерт, але і мій власний виступ. Е, Хочу зібрати десять прекрасних українок на бранч в Будапешті. Будемо говорити про Інстаграм, про соцмережі, про розвиток. Буду робити їм такі стратегічні сесії індивідуальні. В общем, у мене є прям багато планів. Звісно ж, погуляти, так як я в Будапешті вже не вперше. Минулого року я е, сюди приїжджала, приїжджала як запрошений спікер на конференцію «Вибір», е, де також виступала перед аудиторією більш ніж ста людей е, і також говорила про Інстаграм. Темою мого виступу минулого року було «Яка різниця, що ти робиш, якщо ніхто про це не знає?» І по факту це така моя ціль – нести саме цю тему в маси і розповідати про неї. Тож зараз я п'ю свою каву, чекаю свою подругу і будемо з вами їхати далі.
Насправді, щоб ви розуміли, взагалі перший день мого приїзду в Будапешт пройшов тупо практично вдома. Ми піввечора сиділи вдома, працювали. Ем, моя подруга проводила зуми в одній кімнаті, а я з її хлопцем сиділа в іншій кімнаті і обговорювала діла насущні. Блог е, спеціалістів, чи потрібен комусь там ес ем ем, що зараз по онлайн-професіях. Ми говорили абсолютно про все, адже він спеціаліст по татуюванням, він робить класні татуювання, такі круті, а, і йому аккаунт допомагає вести якраз таки ось ця моя подруга, а не там ес ем емник або окремий спеціаліст-контент-мейкер. На рахунок цього взагалі я можу прям окремий блог записати, е, окремий сюжет, скажімо так, тому що у мене є достатньо така однозначна думка, чи потрібні ес ем емники всім, хоч я й сама навчаю ес ем ем, але, ну, повірте, далеко не всім потрібні ес ем емники, дуже часто вам потрібен просто адекватний контент-мейкер і все, і ваша голова. А учитуючи той факт, що зараз є ще чат джі пі ті, да, не треба на мене ругатися, я реально за чат джі пі ті, я вважаю, що цим інструментом просто потрібно навчитися користуватися, а не заміняти ним повністю свою голову. Але не про це. Давайте повернемось в перший день в Будапешті.
Ми реально пробули вдома декілька годин, і ввечері ребята запропонували мені піти прогулятися і випити по місцевому пивку. Як виявилося, там дуже є багато різних пивнух, але ахіренні пивні заклади, де просто мільйон людей, декілька поверхів різних, просто десяток різних барів і дуже багато різних кімнат. Ти як нібито заходиш в якесь величезне здання, де просто є купа різних кімнат з різним настроєм, з різними барами, і там кругом продається купа пива. Ви знаєте про мої стосунки з пивом, я його люблю, я завдяки своїй любові до пива і своїй колишній роботі на пивзаводі познайомилася зі своїм чоловіком Дімою. Також, якщо буде цікаво, ми прямо з ним вдвох запишемо нашу історію знайомства, як взагалі у нас все сталося і як пиво стало причиною наших стосунків і уже восьми років в заміжжі. Отже, ми погуляли по пивнухам, <laughs> як би це не звучало, це, напевно, не сильно інстаграмно звучить, але ви знаєте, я не про інстаграмну картинку, я про реальне життя. Ми реально класно відтягнулися, класно погуляли, класно провели час, поспілкувалися і пішли додому спати. Е, один прикол вечора. Пам'ятаєте, я казала, що я приїхала взагалі з ціллю провести бранч в Будапешті. Тому що минулого року я прилітала в Будапешт виступати на конференції перед більше ніж ста учасницями, ста людьми. А цього разу я хотіла зробити щось таке камерне, маленьке, просто провести бранч. І учитуючи той факт, що ми якось не взялися за організацію раніше, отакі ми все в останній момент, ми буквально е- за день до, тобто в п'ятницю ввечері, вирішили, що завтра, в суботу, бранч буде. Не маючи ще ні програми, не маючи списку гостей, хто прийде, не маючи нічого, ми з Лерою такі сидимо, і вона типу, ти хочеш бранч? Я кажу, я хочу бранч. Вона каже, будемо проводити? Будемо проводити. Я просто на коленки сижу і роблю за дві хвилини оголошення, програму, ціну вписуємо, тому що безкоштовні речі насправді нікому не потрібні, а коли ти платиш хоча б мінімальний якийсь прайс за вхід, ти все одно відчуваєш більше енергії і більше бажання витягнути з цього заходу для себе максимум. Тож вхід був, здається, п'ятнадцять євро, і ми от буквально сьогодні вирішили, і завтра о тринадцятій нуль нуль в час дня у нас мав би відбутися наш бранч. І ми просто за декілька годин буквально починаємо збирати аудиторію. Я публікую це все в свій інстаграм, вона публікує це в свій інстаграм, вона пише своїм знайомим дівчатам, українкам в Будапешті. Я пишу своїм, хто прилетів також на концерт Imagine Dragons і відпочиває в ці вихідні в Будапешті, запрошую їх до себе на бранч. І таким чином ми збираємо групу з десяти Людей. Це просто неймовірно, чесно. Я в цей момент черговий раз підтвердила для себе, що чим менше ми починаємо щось прокручувати в своїй голові, тим краще все буде проходити. Але не буду поки спойлерити, ми ще окремо поговоримо з вами про сам бранч. Е, учитуючи той факт, що я приїхала в Будапешт з відросшим манікюром, <laughs> я попросила Леру записати мене в салон на манік. І вона мене записала в салон спочатку на сьому годину ранку, чому я не була <laughs> несказанно рада. Але потім нам повезло, і ця дівчина-майстер перенесла нас на дев'яту, тому що там звільнилося віконце. Далі ви вже побачите, і я до вас повернусь через декілька кадрів.
Прекрасні. Будапешт – це щось неймовірне. Я вам скажу, <laughs> я не знаю, чи ви знаєте таку деталь про мене, як те, що я дуже <laughs> люблю пиво. І вчора мені прекрасна Лера завела мене в одне класне місце, в якому ми дуже добре <laughs> посиділи, попили різних форматів нефільтрованого пива. Якось я вам розкажу що свою історію взагалі стосунків з пивом конкретно. Е, але супер сподобалось. І сьогодні зранку вставати було неймовірно важко. Тому Маріна, звісно, забулась записати вам першу частину свого дня. Зараз у нас на годиннику одинадцята тридцять. В цілому ще весь день попереду, всі самі цікаві моменти попереду. З інтересного я зробила манікюр, проснулась сьогодні на годину раніше, тому що забулася, що тут година різниці в часу. Е, тому маю уже такий бойовий настрій з сьомої по факту ранку. У мене закінчився бранч, і е, я в захваті. Мені здається, що по моєму обличчю видно, що я реально зараз просто в восторгі від всього, що у нас случилось. У нас було десять людей. Ми говорили про інсту, ми говорили про розвиток бренда, ми говорили про те, як знімати на публіці себе і не соромитися. І, е, блін, зібралася просто неймовірна аудиторія. І ось ця прекрасна жінка <laughs> допомагала мені з організацією всього. І, чесно кажучи, я е, в захваті від того, як останнім часом Інстаграм мені підкидає. Я зараз буду як Марина Ільчик, як Інстаграм останнім часом підкидає мені, ну, реально правильних моїх людей.
Є у мене такий прикол, дівчатки поймуть, я думаю. Я завжди за будь-яке своє звершення або за будь-яку нову подію для себе дарую собі подарунки, тому що хто як не я. Е, і минулого разу, коли я там організовувала в Україні свій перший івент InstaWoman, я подарувала собі після нього Air Max, ось ці навушники великі від Apple. Я дуже сильно їх хотіла, але мені було шкода купувати їх просто так, тож я купила їх собі в подарунок за те, що я зробила івент на п'ятдесят людей.
А цього ж разу, коли ми провели бранч, це ж щось маленьке, тобто, да, але це перша така подія в моєму житті. Я ще бранчі раніше не проводила, я там виступала на сцені, виступала з лекціями, я знаю, що це таке, я класний спікер, але я ніколи не робила саме бранчі, саме ось такий формат. І тут, провівши його вперше, <laughs> я одразу сказала, сказала Лері, ми йдемо купувати мені подарунок. І ми одразу ж пішли купувати мені подарунок. Ми купили мені прекрасні босоніжки, я від них в захваті, в Зарі. Вони там коштують взагалі тридцять євро. Небагато, але я потішила свою маленьку дівчинку на двісті відсотків. Наступного дня ми з Лерою, як дві дорослі самодостатні жінки, звісно ж, вирішили, що гроші, виручені з бранчу, нам потрібно піти і витратити на щось класне, на щось, що залишить після себе слід, пам'ять і так далі. Ну і ми, звісно ж, замовили собі фотосесію з відеосупроводом. Також, звісно, нас знімала українка, яка живе в Будапешті вже декілька років. Вона супер класний взагалі контент-мейкер там. Ем, одна година такої роботи коштує, здається, сто євро, якщо я не помиляюся. Ми з Лерою відзняли по два образи е, в різних абсолютно локаціях. У нас була частина фотосесії, де ми вдвох і відео, частина відео там, де і фото, там, де окремо Лера в двох образах, і окремо я в двох образах. І це все ми вмістили, увага, в одну годину. Реально. Дивіться, ви коли стаєте блогерами або коли ви стаєте контент-мейкерами, ви уже не берете для одного образа цілу годину зйомки, тому що це ну, взагалі ненормальна історія. Тому що з цього контенту ви використаєте, ну, блін, п'ять фотографій максимум, декілька відео в цьому образі, і все. І вам потрібно буде щось змінювати. Тому я вам раджу, така фішечка від мене. Якомога більше образів продумайте зарані, починаючи від там сережок, прикрас, шляп, аксесуарів, різних акцентів, закінчуючи настроєм зйомки, місцем зйомки, вашими рухами і так далі. Тобто готуйте референси, готуйте одяг, готуйте все завчасно і оптимізуйте весь цей процес. Тому що за сто євро ми з Лерою реально отримали отак от просто контента. Боже мій, оса! Мене просто зразу промурашило. Я боюся всіх, хто літає, а живу в Греції, а тут літає багато. Sorry. Ми з Лерою реально за годину отримали просто ось так контенту. І е, я відверто від нього кайфую. Ось вам навіть покажу декілька шматків з цієї зйомки.
Коротше, я ж собі шукаю сукенку отакого формата, але мені хочеться, щоб вона була, м- типу, знаєте, як ночнушка. Щоб я її могла ось так з відкритою спинкою носити, ось тут все відкрито, але щоб вона була як ночнушка, е- і бажано в чорному або шоколадному кольорі. Хто знає, де таке є. Так, в цілому неплохо.
В общем, зайшли в заклад, Find Tea називається, і мені Лера порадила спробувати м, чай чорний, китайський, з молоком і з тапіокою. У мене перші враження були, я тут десь прикріплю відео, е, мені прям сподобалося, тому що це було незвично, це було прикольно, мені прям сподобалось. Але спустя п'ять минут і випито, от бачите, небагато, я ну, просто вже не можу, мене починає аж підтошнювати, я не розумію чому. Але я така людинка неприятна, <laughs> мені дуже швидко все набридає. Все, ми приїхали на стадіон. Я щаслива, але <laughs> я не взяла очки.
Зате взяла павербанк.
Зате взяла павербанк, бо в цю сумку не влазить і те, і те, тому я взяла щось одне. Я все ж без очків, але ми прийшли. Чекай, я трясу дуже камерою, що робить?
My make no excuses, waste the precious breath. Take me to the top, I'm ready for it. Ooh, I leave it all. We still are. This is my kingdom come. This is my kingdom come. Give me one good reason why I should never make a change. Take me to the top, I'm ready for
Ми е, всі гроші оставили на концерті і по-багатому їдемо додому на трамваї вічно. Ми не бідні. Хочу зараз тут запечатлити те, які емоції мене супроводжував весь час після концерту Imagine Dragons. Реально, єдине слово, яке у мене крутилося просто двадцять чотири на сім в моїй голові, це слово масштаб. Тому що масштабнішої події, чесно, я ще не бачила. Можливо, хтось інший, хто бачив, хто вже брав участь в таких концертах, вони розуміють, що це таке. Але для мене це було вперше. І для мене Imagine Dragons це дійсно, це не про музику, це не про чергові хіти, тренди і так далі. Це про сенси, це про глибину, це про масштаб, це про розвиток. Вони такі круті. Господи, вони весь зал, я зараз про них говорю, у мене кругом мурашки. Вони весь зал заряджали своєю відвертістю, своєю щирістю. І найбільший їхній плюс, от Ден, їхній соліст, найбільший плюс реально в тому, що він не боїться показати свою слабкість. І в цьому його сила, тому що він відверто завжди каже про свої проблеми, з чим він сталкується. Він відверто на всю сцену заявляє про те, що він кожного дня благодарить Бога, Всесвіт, абсолютно всіх в тому за те, що у нього є, що у нього здорові діти, що у нього є те, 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 що у нього є група, що у нього є ми, там, фанати, концерти. Він кайфує, і він абсолютно всі свої негативні частини життя перетворює в хіти, в, в нові хіти, які переспівуються просто роками. Я ніколи не була фанаткою Imagine Dragons, я ніколи не знала всі їхні пісні на пам'ять. Звісно, я завжди про них чула, я була в контексті, тому що про них не чути неможливо. Але та атмосфера, яка панувала там, її не передати ніякими словами. Я плакала півконцерту від щастя, від того, що я просто є частиною цього всього. Ми їхали реально в трамваї з Лєрою додому.
Нам просто якийсь час хотілося ось так мовчати і зберегти якомога більше ось цих емоцій всередині. Це було неймовірно. Тому, якщо у вас коли-небудь буде така можливість, обов'язково її використайте, не пошкодуйте грошей, поїдьте, кайфаніть, відірвіться. Боже мій, це дійсно, ну, мене, мене мурашить до цих пір. Дуже сильно вам раджу.
Я вже в аеропорту, щоб летіти назад в Салоніки. Я вам скажу чесно, найважче в цій всій поїздці — це добратись назад. Так як Wizz Air просто вирішив змінити час польоту, то замість одинадцятої ранку я лечу о шостій ранку, а отже і в аеропорту я маю бути о четвертій ранку. А так як я жила в гостях моїх друзів, мені не дуже хотілося б, щоб вони не спали цілу ніч. Тож я прийняла рішення просто поїхати раніше в аеропорт і почекати тут. Тут пусто, практично все закрите. Я в шоці. <laughs> Приємного мало. Я от ходжу зараз, обираю Дімончику. У нас нарешті повідкривалися duty free і тому подобні вещи. І я ходжу, вибираю духи. Я конкретно втомилася, тому я більше не вожу сама цей рюкзак. Він мені важкий. Я згадала взагалі, чому я не вожу, не ношу рюкзаки, тому що мені важко. Я звикла до сумок з кольосиками, так що поки що так і буду їздити. Всі з подарунками, Ваня в тому числі, звісно, мікро чупа-чупс взяли, упакували і йдемо на касу. Аеропорт нарешті наповнився людьми.
Чого?
Взагалі, я вам скажу чесно, пройшов уже зараз по факту тиждень відтоді, як я приїхала, і мене тільки от нещодавно попустило від цієї дороги назад. От це те, що я казала на початку відео, що коли я їхала туди, в мені було купа енергії, купу настрою, купу всього. Мені хотілося просто, я не знаю, покорять этот мир. Приїхавши сюди, у мене був великий план. Я хотіла створити бранч тут слідом швиденько в Греції, в Салоніках. Мені хотілося зробити зустріч з випускниками, з підписниками в Греції. У мене були просто неймовірні плани, але я так важко добиралася, я просто всю ніч провела в аеропорту. Я зовсім тоді не спала в той день, потім я чомусь обрала зекономити гроші і поїхати додому не на таксі, а автобусами. І замість двох годин я добиралася, бляха, шість годин. Я втомилась неймовірно, я неймовірно була втомлена увесь цей час. А в моєму віці, знаєте, уже дуже важко від цього всього відходити. Плюс у мене ввечері в той день було тренування на танцях, і <laughs> ввечері я ще пішла на тренування. І, чесно, мені воно дуже важко далося, але тим не менш, все окей. Дивіться, така заключна частина, що би мені хотілося сказати вам. Ніколи не шкодуйте грошей на емоції, на враження, на класно проведений час. Якщо вам приходить в голову якась ідея зробити бранч, вийти в блог, розповісти якусь історію, поділитися особ- особистим, виходьте і робіть. Ну, тобто, чим менше ви будете обдумувати і обсмоктувати цю ідею всередині себе, тим більша вірогідність, що вона від вас буде з такою щирою, класною подачею, і тим більше людей закохається в ваш вайб, в вашу подачу, в ваш настрій, в вашу щирість і в ваш шлях. Ви можете надихати десятки, сотні людей прямо зараз. І того, ким ви являєтесь вже, абсолютно достатньо. Того, скільки у вас експертності, хоч ви й думаєте, що вам її недостатньо, достатньо. Ви вже для когось завжди точка Б. Завжди ви для когось точка Б. Завжди ви, у вас є чогось більше, чим у когось іншого. І завжди є хтось, хто має більше, чим у вас, за чим ви зазвичай тягнетеся і йдете. Це таке замкнуте коло наше. Е, мені хочеться вам побажати розвитку, побільше ось таких класних емоцій, які я відчула в Будапешті, побільше усвідомлень вашого масштабу і взагалі кайфу від цього життя. Па-па!